Огляд попадає Імпреза S T I дві тисячі одинадцятого року, Stage два з пробігом всього-навсього сімдесят тисяч миль. Легендарний повний привід, як субарісти кажуть, останній кузов, який, ну, трушний. Е, ця машина ще була створена Subaru, не в момент, коли воно попало під Toyota і почало випускати просто кредитопомойки. Це остання трушна імпреза. Вона має зміну диференціала, тобто далі вам це, про це розкажу. Вона має трушний постійний повний привід, вона має опозитний двигун два і п'ять на триста кінських сил, тут чуть-чуть більше. Даний автомобіль ще має даунпайп, змінену вихлопну впуск, ну це таке. Ну і це легенда, останній кузов, який їздив в W R C. Це така машина тільки в хетчбеку. Спойлер, від, е, хетчбека підходить і крило, і передні двері, і морда. Так що отак от взаємозамінно. Це, ну, для мене, я колись був фанатом Subaru, коли вони їздили в ралі. Синя стіха року так дві тисячі другого — дві тисячі сьомого, там було два кузова, кінь і ліса, які називають. Це були дві, дві моїх любимі імпрези. Потім вийшов цей, цей автомобіль, він набув в Америці страшної популярності, тому що Кен Блок на ньому їздив. Ну і загалом вони тут носяться, що це да, ралі і так далі. До сьогоднішнього дня вони на імпрезах їздять, Трейвіс Пастрана їздить. Но, скажімо так, специфічний автомобіль, но попробувати це дуже класно, і авто в надзвичайно класному стані. Тобто стішечка, вихлоп. Прям все в канонах тюнінгу двохтисячних років, може навіть дві тисячі п'ятого. Я ще застав часи, коли люди на драг приходили, імпреза з Ево, це було щось з чимось. Ево в десятому поколінні їде краще, але всі їздять на стісі, тому що він, вона реально цікавіша. Ковші на диво виглядають просто, але вони дуже зручні, їздити в них зручно. Кермо виглядає прям унило, скажімо так. От у нас така приборочка, парктроніків нема, задньої камери нема, таке радіо по заводу. Но, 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 воно з ю ес бі. Представляєте, є ауксом. Це в нас дуже дешево, но коли ти починаєш на цьому автомобілі їздити, ти про це все забуваєш. Тут у нас підсвіточка S T I, всі собі то переставляють. Головне, що за чим бігають, е, субарісти, це зміна диференціала. От. Зразу дивитесь по приборці, це є тільки в стіхи. Прикол. Коробка в Америці коштує чотири, двигун коштує шість. Такі тут ціни, воно ціниться, бо люди свапають V R X на стіху. Сидіння і так далі. З цікавого про цей автомобіль.
Ну, оце і є цікаве в цього автомобіля. Нормальне зеркало, ну, дах від Фабії. Ну, це нікого в цьому авто не цікавить. Дотяжечка авто. Ну, це всім фанатам в Японії, так, знаєте, <laughs> то, що ви в прошлому віці. Ну, отак от. Шкіра нормальна, пробіг всі бачать, помилок нема, смок проходить навіть на стейджі. Е, з кобом я так і, я рахую за те, що треба заливати рідну прошивку, но менше з тим. Йдемо же ж під капот, подивимося саме цікаве після повного приводу, за що ж люблять цей автомобіль. Ну, це прям дуже сумно, авто одинадцятого року, самі розумієте. Но ради справедливості, це один з найлегших фіксів, який був з Копарта. Тобто я дуже здивований, ми цей автомобіль подивилися, далі відео я вам докину. Дуже легко, дуже класно, прикольно. Вообще опозитний двигун на чотири циліндра. Про роботу опозитників, кому цікаво, почитайте. Дуже широко стоять лонжерони по кузову. Е, стіха маєте оцей інтеркулер великий, ставлять сюди буст-регулятор деколи. Червоний колектор — це завод, там інтейк — це вже не завод. Фільтр, я вам зразу скажу, він як починається отут, так <laughs> закінчується отам. Я прям вражений. Дві фари поміняні, двісті шістдесят п'ять доларів з доставкою, як на мене, дешево. Генератор зверху. В чому позитив опозитника? Він дуже добре рулиться, тому що центр ваги дуже сильно опускається в автомобіля, тому опозитник цей. За що його люблять в Америці? Це звук, який не спутаєш ні з чим. В принципі, в принципі, що? Дверка підійшла з звичайної імпрези, причому хетчбека. Крило було замовлено в колір тайванське, з пересилкою, доставкою, помалювати, і ціна самого крила триста вісімдесят доларів. Як на мене, дуже смішно, е, дешево. Е, оця пластмаска сто п'ятдесят баксів. Я навіть нічого казати не буду, я купив єдину, бо на V R X там пише V R X. Задні двері дорогі, тому що мають розширення, пластмасові пороги дорогі, ну ви розумієте, що всі за тим бігають. Кришка зі спойлером шістсот баксів, якщо комусь треба, зато плафон тридцять доларів. Прикольно, прикольно. Вихлоп має бути чотири вихлопних. Поставили одну трушну, як в дві тисячі п'ятому всі на Субарях їздили. Е, ходовка <laughs> звичайна, саме там нема ніяких там багато рычагів, нічого такого. Сама звичайна ходова. Рулиться, ну, так, знаєте, був Авенсіс колись дві тисячі третього року у мене. Ну, похоже, знаєте, ну, типу, вона рулиться, звісно, набагато краще, тормозить краще, питань нема. Но якось по відчуттях, по сприйнятті, що достатньо м'яка, але коли треба, то стоїть. Ну, дивно, но окей, інші відчуття. Оце дивно, ну, типу, якщо удар по морді, то знаєте, що тут тільки фрейм, тобто вам це все прийдеться відсверлювати, нема такого, як вага відкрутив пару болтів, прикрутив. Вот.
Двигуни ці четвертий циліндр тук-тук, це в них традиція. Навіть як ви подивитеся на оголошеннях, це там стейджі і так далі, пішло-поїхало, і дуже багато автомобілів буде четвертий циліндр задертий. Так що майте на увазі, масло вони люблять, бензин вони люблять ще більше. Єдине, що щось охлаждайку вони, вони не люблять. Оце це прям дивно. Ну, загалом, на ста тисячах миль у вас там цілий комплект приїде. Ніхто на тих машинах помалу, спокійно, звісно, що не їздить. Так що майте на увазі. Отак кріпиться капот, типу спортивного автомобіля. Ну, не знаю. В принципі, в принципі, як на мене, ок. Легенда, ні на які гонки вже нема смислу на ній їздити. От масло помойку її вивели зразу. От от ес пі, е, коротше, Subaru дилер офіційно продавав вихлоп, щоб ви поняли. Ну, прикольно, да? Класно, що, що є ціла фан-база тих субарів і субарісти, які реально, от вони реально хочуть ту машину. Не факт, що вони там можуть їздити, ще щось, ще щось. Но колись Subaru клуб реально вмів дубасити. Вони їздили швидко, вони їздили класно, вони знали, за що вони купляють повний привід. В нас ще народ навалював зимою вообще по повній програмі. Так що, ну, для в мене респект до цієї машини. Це епоха, яка пройшла, на жаль, тому що її замінив ВАГ в виді Гольфа джі ті ай, Гольфа R і так далі. Ера, ера якого вже теж змінилася на, по факту, бі ем дабл ю з бі п'ятдесят вісім мотором. Но для мене це Colin McRae Rally, для мене це Ken Block, для мене це фільм «Форсаж», і для мене це, ну, період в більш ніж десятиліття, коли ці машини були надзвичайно популярні. І, чесно кажучи, цей автомобіль, якщо просто стояти, я би його собі лишив. Но їздити на ньому кожен день дискомфорту не відчуваю. Ручка взагалі без проблем. Їде нормально. Но, ну, в мене просто філософія, що має бути одна машина, яка утилітарна на кожен день. Тобто я оцього машина вихідного дня мені не цікаво. Якщо би не цей підхід, я би однозначно її собі лишив, тому що їх, в принципі, залишилося дуже мало. В такому стані їх ще менше. Вони в наших країнах страшно гниють. А так як це Каліфорнія і це каліфорнійська машина, вона на диво ніде не гнила, це дуже велика рідкість. Мальовані в них, в неї обидві бочини, так що тут нормально, закатали пі пі еф пленкою бампер якийсь свіжо помальований. Ну, це, коротше, це таке. Е, з цікавого Brembo тормоза, колодки стерлися, так що не скажу, чи там дуже-дуже добре, недобре тормозить. Мертвих зон в зеркалах немає, зеркала мають просто поворотничок, і за того ес ті ай зеркала інші, кнопки відкривання багажника нема.
Ну, воно таке от, таке, знаєте, саме звичайне, спартанське. Ну, але повний привід трушний, ні на якій муфті, ні на якому халдексі, нічого такого. Повний привід ланч тримає, коробка шестиступа, турбо є, пшикає класно, виглядає шикарно. Так що респект, одним словом. І дякую, що були такі автомобілі. Нинішня стіха — це зовсім не то. І нинішній підхід компанії Subaru теж зовсім не то. Якщо почну розказувати цільовий сегмент тут в Америці, то YouTube мене забанить. Так що отак от. Всім дякую за увагу. Напевно, що проїдемося на ній, послухаємо звук. І на тому будемо прощатися. Ну, жалко. Але думаю, що колись, може, і Subaru вернеться до свого коріння. Все, все колись вертається. Так що надіюся, надіюся, колись ера таких автомобілів або конкретно Subaru вернеться. Адже, ну кажу, в мене спогади з ними тільки теплі. Тобто ця машина в дві тисячі, по-моєму, третьому Сольберг, містер Голлівуд, до речі, е- зайняв на ній, виграв, став чемпіоном світу з ралі, коли конкуренція була набагато більша, ніж сьогодні. Так що отак от. І добре, що є люди, які люблять ці автомобілі. Так що отак от. Зустрічає вас червона підсвітка в салоні. Звук, коп, ремінь, ручка. І ми поїхали. Зеркала прям малесенькі, але видно спойлер. Саме прикольне, що я взнав, да? Ти так обертаєшся, вроді мертва зона тільки за стійкою, а там є ще спойлер. Ну от. Так що, отак. Їздити можна, щеплення у вас жити довго не буде. Но на Stage два мені прям подобається, як вона їде, рушається з місця. Мостами ви будете робити отак. Це сто процентів. І вам це буде приносити задоволення. Турбояма в неї присутня. Ну, але в принципі, в принципі, це якраз двохтисячний, дві тисячі десятий рік, це воно. Ніяких Д С Г, ніяких читерс, там роздулось, не роздулось. Дується після чотирьох, має отсечку. Ну, тобто не вражає на сьогоднішній час, але емоції дає. Горка читається класно, воздухозаборник посередині присутній, дань легенді. Ну, в принципі, кажу, нажимаєш, от турбояма на шостій. Ну, коротше, нормально. Нормально, просто це вже машина легенда, машина емоція. Вона вже ніяких там цифр не буде показувати вау. Хоча, з іншої сторони, ну, вона й не є сама повільна на дорозі, тому що хто шукає, кажу, я розглядаю це просто як машина емоція, машина легенда, машина історія. Якщо мати в хорошому стані, чому ні? Ну, але маєте розуміти, що будь-який Golf R вас об'їде зразу, без шансів. Ну, якщо ви будете заїжджати на парковку, всі будуть знати, що заїжджає Subaru на стейджі. Так що, отак от, можна там ще щось поклікати собі. Можна на ній роздати боком. Оце да.
І роздати прям, причому так, як дев'яносто процентів машин ніколи не зможуть. Єдиний конкурент по тому, як роздавати боком і їздити по болоті, це Audi. Короче, апдейт. Ми їдемо на Cars and Coffee, той, що в Каліфорнії самий популярний в світі і так далі. Туди пускають на машинах. Ну, коротше, потім вам розкажу в кінці відео, як то виходить. Я зрозумів, чого власникам Subaru, в принципі, не треба радіо. Вони всі ставлять прямоток на стіхах, так що все нормально. І їм, в принципі, радіо не потрібне, тому що говорити ви будете так, чути ви і так нічого не будете. Так що, в принципі, в принципі, все нормально. І друге, що я поняв, чого вони, в принципі, не навалюють по трасі. Їм просто голосно. У них просто все, блін, в житті відбувається так голосно, що вони вирішили, що просто краще будуть їхати по правилах, і тоді вони, напевно, що як кудись приїдуть, будуть когось або щось чути. Бо в інших розкладах це, в принципі, нереально. Якщо серйозно, то типу, по трасі на ній їхати достатньо комфортно, навіть при тому, що вісімнадцять диски, сороковий профіль, вона, в принципі, глотає ямки нормально. Ну, краще, ніж С чотири на Aftermarket Suspension, знаєте. Так що, в принципі, катастрофи нема. То, що звук, ну да, це прямоток, він, типу, aftermarket, тому, напевно, що окей. Но шумоізоляція не дуже, загалом, навіть від шумів, від того всього. Зеркала, звісно, ну так, треба головою крутити, як головою крутиш, то ззаді мішає спойлер. Ну, тобто мертва зона, про яку я говорив, вона, типа, присутня. Ну, але загалом окей. Но якогось вау experience у, що ти ніби їдеш на якійсь там суперспортивній машині і тебе супер якась надзвичайна рульошка, щось таке нема. З іншої ж сторони, сидіння комфортні, реально. Тобто в тих сидіннях комфортно їздити і, ну, це респект, що зробили такі сидіння. І вони там, ну, не знаю, не, не страдаєш від того, що залазиш, вилазиш з машини. Тобто окей. Ключ, звісно, то, що нема безключового, ну, сумно, і загалом той ключик такий собі. То, що перед тобою спереді воздухозаборник, в принципі, привикаєш без проблем. Тві ду-, ті дві дуйки теж окей, габарити відчуваються автомобіля. Ну, от єдине той звук на трасу, ну, є ж люди, які проїжджають на Subaru там і вісімсот кілометрів, і п'ятсот. Ну, я не уявляю, як ви себе потім по звуку відчуваєте, да? Но в плані ходовки я розумію, що, в принципі, все окей. Хоча тут звичайний рычаг стоїть, так що, ну, не, не багато рычажна ходовка, як в Audi. Звичайно, короткі передачі на шестиступній коробці. Так, як я вам і казав, от заїзд, вон там суперкари, от всі заїжджають отак демократично. Ніяких там спецперепусток, нічого такого. І як бачите, ці машини своїм ходом їдуть. От.
Бізнес-план получився. От вона машина, вон він перший ряд спорткарів. дев'ята година ранку, ми вже тут. І прям люди собі ходять, дивляться. Бачите, от у нас попереднє покоління, то яке ми купили. І вже от новіше, яку вже всі кажуть, що це не трушна Subaru. Ця вже в ралі не виступала, це в нього aftermarket фари. Ну і кому що, мені попереднє подобається більше, а ліса мені подобається ще більше. Ну отак от, і вже вона більш така гражданська. Но спойлер є. Це теж порівняння, да? От зараз у нас ще С чотири є, яка не продається. І от Subaru. Машина набагато технологічніша, цікавіша. три нуль говно повне. І взагалі контингент не продається. А стіха, от вона завжди, її завжди всі хочуть.
Так.
Ми маємо Stage два імпрезу, стіху одинадцятого року на Кобі. І маємо джі ті ай на просто якомусь каталізаторі, на вихлопі і не факт, що на стейджованій прошивці. Може, це і навіть сток. І на інтейку. І гольф першу, другу програв, на третій догнав і обігнав. Причому нормально так. Так що кхм, сумно, сумно. Ну, гольф на ді ес джі, ну, але сам факт.
Тому все-таки є. Щось прям в тому все-таки є.
Через всю Америку, з тим, що нове крило, і з тим, що його помалювали, триста вісімдесят доларів. За все, з податками каліфорнійськими, зі всім. Всім у Львів, в Київ і в Одесу. Привіт. Платіть далі двісті п'ятдесят за елемент, тільки за те, щоб помалювати.
Доставкою, лампочками двісті шістдесят п'ять доларів за пару. Два дня доставка. Ну, буде набагато краще.
Зараз відбудеться магія. А, дало потрачені двісті шістдесят п'ять доларів. От він результат. Оп. Масло нижче мінімума, ну але ще поки що працює. Вон такий один. Ну от, приїхало Subaru, привезли доставочкою Копарта. Звісно, ніхто нічого не зняв зі спойлера. На такому вихлопі. П'ятнашку ніхто не дав, і чотирнадцять теж ніхто не спішить давати. Але, в принципі, народ дивиться. Но іменно то, що треба кешем віддати багато грошей, вони падають в обморок. Но селвіч на ній нікого не лякає. Зробили на ній далекий trip триста миль. Ну, звісно, бум-бум на мозги давить. Но дивилися також на ві ар ікс і новіші стіхи, то я розумію, чого іменно ця така класна.
Що комусь цікаво, місце ззаді є.
Парадокс полягає в тому, що це дві тисячі одинадцятий рік, Stage два плюс. На всіх понтах їздить він, звісно, в отсечку. І він, на відміну від три нуль компресора, масло не жре. От вам правда життя. Це говно еволюціонувало до такого. Ну, Хто на що вчився? Subaru, Subaru. Четвертий місяць пішов, з яких три вона на продажі. І ви розумієте, і не дають за неї грошей. Ось таке от кидалово виходить, да? Нема в японо водіїв тут грошей, нема. І вони їх купляють тільки тому, що вони хочуть їх купити, нічого не робити, від'їздити і продати. Суба класна, їздить деколи по вихідних, деколи під настрій. Продавати її за дешево ніхто не збирається, таких більше не роблять, з пробігом сімдесят тисяч миль таких нема, на Stage два теж їх мало. Так що, отак от, а на кривому тюнінгу багато. Попередній власник платив за цю машину по повній програмі. Вон такий салончик, да, де ви таке знайдете. Якщо вам буде треба, ви таку машину не купите. Ну, тому що їх вже просто не роблять. І вже ніколи в житті компанія Subaru і не зробить. Після того, як купив Теслу і вирішив все-таки, що то не твоє. І так. А чого ви всі стоїте? Що ж, Subaru у нас вже п'ять місяців. Продати її виявилося дуже важко, цінителів мало. Но факт в тому, що типа, реальна її ціна, що за неї давали, дванадцять п'ятсот. І Clean Title з тим пробігом коштує двадцять-двадцять п'ять. Звісно, що salvage менше, но п'ятнадцять за неї ніхто не дав, чотирнадцять, в принципі, теж реально ніхто не дав. Давали дванадцять п'ятсот, но відмовились. Наразі вона буде продаватися за дванадцять, щоб просто її віддатися. Це однозначно хороший плюс. Двигун масло не споживає. В принципі, якихось там сильно великих проблем з нею нема. Трошки жорстка ходовка. Ми на ній собі вже накатали півтори тисячі миль, їздимо собі куди хочемо. В принципі, машина непогана. І є усвідомлення, що таких більше не роблять. Тобто це реально трушна на вихлопі стіха, якої там не сильно втручання є в якийсь двигун чи щось таке. Тобто це стіжка на прямотоці, на стейджі. І вона, блін, реально трушна, таких реально більше немає, їх більше не випустять. То, що сьогодні робить Subaru, це просто жопа. І да, по кайфу, да, прикольно, класний experience, того, в принципі, і не спішиться її там зливати, не зливати. Ну, типу, машина класно зроблена, машини, типу, нічого такого немає, їде, вона не прям вау. Ну, як, як на кого, знаєте, типу, ну, не ес вісім, не ер ес шість, знаєте, типу, щось таке. І це вже з рубрики просто от по кайфу виїхати на такій машині, на тебе трошки звертають увагу.
Ти собі їдеш, в тебе все по кайфу, все прикольно, все прекрасно. Так що, отаке от знайомство з Subaru. На жаль, на жаль. Ну, але, в принципі, я задоволений, що вдалося купити таку машину з малим пробігом, в хорошому стані. На аукціоні вони йдуть десять плюс стабільно, з положеними двигунами. Двигун вісім, коробка чотири, ну, навіть шість, ну, на американський ринок. Тобто вона по запчастинах коштує більше дванадцяти. Ну, так, така так, тут специфіка ринку, ніхто ні за що не хоче платити. Нічого не ситься, не тече, не запотіває. Тобто, в плані, якщо порівнювати з вагом, набагато краще. Да, я акуратно я її там прогріваю перед тим, як її навалити, ще щось, ще щось. І з щепленням я досить акуратно, но, в принципі, нормальна машина, і там вже вау, якихось там супер е- догляду вона за собою не, не вимагає, да? Ну, ви маєте розуміти, що їй там вже скільки, чотирнадцять років, да? Ну, замшеві сидіння прекрасні, вона у нас, ну, трушна, класна, ще з аналоговими щитками. Ну, на жаль, нове покоління, напевно, вже того не застане. Ну, але хто розуміє, за що йдеться, то він зрозуміє, про що я зараз говорю. На кліматі, на всьому, тобто реально її більш ніж достатньо, вона класна, вона, ну, для, вже для фанатів, для людей, які ще дивилися ралі по телевізору, а не через інтернет, для людей, які знають, хто такий Петер Сольберг і Томі Мякінен, да? І хто знає, що таке Ево і Стіха, яка в них боротьба. Руль, звісно, я знаю, чого вони не попадають в повороти чітко, бо тому що в неї руль такий, рейка не сильно мені подобається. Але тормоза класні, сидіння класні, ходовка нормальна, двигун також нормальний, ну і звук Subaru це, це завжди воно. Так що шик. Дякую Subaru, що колись зробили такі автомобілі, і дякую, що вдалося купити Копарту, що вдалося купити собі такий автомобіль.